Як підвищити самооцінку і тримати її на тому ж рівні усе життя? Ніяк! Ви, напевно, чекали від мене якоїсь покрокової інструкції, але, на жаль, або на щастя, її немає. Справді, наша самооцінка формується з наших досягнень. Для кожного ці досягнення різні, так як у нас у всіх різні цінності, потреби, пріоритети, цілі і так далі. Умовно кажучи, ви ж не можете зробити один манікюр і на все життя. Звісно, що ні. Ви ходите його оновлювати кожні два-три тижні. Також, якщо у вас є сивина, ви ж не можете її зафарбувати раз на все життя, тому що корінчики будуть відростати, і ви будете зафарбовувати цю сивину знову і знову. Так само і з нашою самооцінкою. Щоб вона трималась на належному рівні, ми повинні завжди її підтверджувати, підживлювати цими саме досягненнями, які для нас є важливими, за які ми можемо себе похвалити та поважати. А от зовсім інша справа – це самоцінність. Самоцінність не вимагає від вас ніяких досягнень. Ви просто себе любите, поважаєте та цінуєте за те, що ви є. Неважливо, чи ви товста, чи ви худа, чи ви багата, чи ви бідна, абсолютно все одно. Просто за сам факт, тому що ви – це ви. І саме якраз над самоцінністю, а не над самооцінкою потрібно працювати.